Дивіться в сьогоднішньому відео. Олег Винник зустрівся з вовчицями та порозважав публіку російськомовними піснями на концерті в Чехії. Крім цього, Євген Кошовий зізнався, чи втомився від "Кварталу 95" і прокоментував чутки про закриття проекту. І наостанок 26-річна блогерша-трампістка заявила, що таємно народила дитину Ілону Маску. Це "Марс та зірки". Поїхали! Український співак Олег Винник, який на початку Великої війни покинув територію батьківщини, зустрівся зі своїми шанувальницями перед першим за 3 роки концертом у столиці Чехії Празі. Виконавець поспілкувався із вовчицями та роздав їм свої автографи. Відповідне відео з'явилося на фейсбук-сторінці керівниці фан-клубу артиста Валерії Барон. Незважаючи на те, що на оприлюдненому запису незрозуміло, про що спілкувався Винник із фанатками, можна побачити, що вони були раді зустріти свого кумира. Цей момент настав. Ми так довго чекали. Зустріч мрії. Олег і Таюне особисто вітали перших учасників фан-спільноти, які прибули до Праги. Щасливі донестями, підписала публікацію жінка. Не менш позитивні емоції відео із виконавцем викликало і у підписників Валерії Барон. Під опублікованим записом вовчиці залишили чимало коментарів. Як добре бачити вас знову усміхненими. Успіхів вам, наші улюблені Олег Анатолійович і чарівна Таюне. Любимо вас безмежно. На оприлюдненому записі можна помітити, що зовнішній вигляд Олега Винника відрізняється від того, яким він був у перший рік повномасштабного вторгнення. Тоді виконавець відростив довге волосся, адже, за його словами, не міг зустріти хорошого перукаря в Берліні. Однак, схоже, виконавцю все ж вдалося знайти майстра, адже перед зустрічю із вовчицями він постригся. Окрім того, Олег Винник відростив бороду, а от до повномасштабного вторгнення мав значно коротше волосся на обличчі. Після цього Олег Винник дав два концерти у Празі 14 та 15 лютого. 51-річний виконавець порозважав шанувальників своїми популярними хітами, однак не прибрав із репертуару російськомовні треки. Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналі «Скандал». На оприлюдненому записі можна побачити, що під час виступу артист виконав композицію «Щастя», а поціновувачі його творчості підспівували під трек.
Хорошо.
Однак рішення Олега Винника розважити аудиторію російськомовними піснями викликало справжнє обурення в користувачів мережі, які, не стримуючи емоції, поділилися думками про вчинок українця. Не розумію, як ще мають знищувати твою країну і твоїх земляків, щоб до таких повернулась та ухвалена українська принциповість, з якою так боровся Сталін. Колись у далекому 2014-2015 роках моя мама дуже шаленіла від нього. Винник стояв на дзвінку, та вона дивилась всі концерти. А я постійно фукала, що це за дурниця, і він для мене був слизьким типом. Власне, моя чуйка мене не підвела. Варто зазначити, що негативні емоції концерт Винника із треками мовою країни-агресора викликав в українців не безпідставно. Справа в тому, що, як пригадала авторка телеграм-каналу Кірс ТВ, у 2023 році співак давав інтерв'ю, де зазначив: «Якби я відкрив рота на сцені російською, я би себе просто обблював». Однак схоже, що з того часу принципи Олега Винника дещо змінилися. Друзі, пишіть в коментарях, як вам така безпринципність від Олега Винника. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український шоумен Євген Кошовий, який протягом багатьох років є актором студії «Квартал 95», зізнався, чи не втомився від роботи у творчому об'єднанні. За словами знаменитості, він досі отримує задоволення від цієї справи. Окрім того, як зазначив гуморист, наразі він навіть не допускає думку про закриття проекту. Моє ставлення до єдиного кварталу, а раніше вечірнього кварталу, завжди було гарним. Це наша основна робота, від якої ми отримуємо задоволення. Якщо хтось нас не розуміє, будь ласка, не дивіться, висловився шоумен. Євген Кошовий зауважив, що зараз у команді студії «Квартал 95» ніхто не планує закривати проект. За словами актора, творче об'єднання досі має достатній потенціал, аби продовжувати свою діяльність. Давайте ми ще трошки поживемо. Якщо це улюблена справа, то її ж так просто не кинеш. У нас, слава Богу, поки що вистачає і сил, і ресурсів, і найголовніше глядачів та фанатів, сказав гуморист. Друзі, чи дивитесь ви досі «Вечірній квартал»? Розповідайте в коментарях, а ми переходимо до останньої новини. Американська інфлюенсерка, яка підтримує політичний рух МАГА, оголосила, що таємно народила дитину від Ілона Маска. Вона стала матір'ю 5 місяців тому, однак приховувала цю інформацію заради безпеки дитини.
Проте останнім часом, за словами жінки, у ЗМІ почалися з'являтися чутки, що змусило її оприлюднити правду. Про це 26-річна Ешлі Сент-Клер повідомила у соцмережі Twitter, яка належить мільярдеру. 5 місяців тому я вітала нову дитину у світі. Ілон Маск – її батько, написала вона. За словами Сент-Клер, вона хотіла захистити конфіденційність і безпеку їхньої дитини, але останніми днями стало зрозуміло, що таблоїди мають намір про це розповісти, попри шкоду, яку це завдасть. Я хочу, щоб моя дитина росла у нормальному та безпечному середовищі. З цієї причини я прошу, щоб ЗМІ поважали приватність нашої дитини та утримувалися від настирливих репортажів, додала жінка. Після цієї заяви Маск відреагував у коментарях до посту одного зі своїх підписників, який назвав народження ще однієї дитини побічним квестом мільярдера. У відповідь він опублікував емодзі зі сльозами від сміху. А як пише Daily Mail, Сент-Клер раніше мешкала в розкішному кондомініумі на Манхеттені, де оренда коштувала від 12 до 15 тисяч доларів на місяць. Її сусіди розповіли, що вона вела замкнутий спосіб життя, рідко з'являлася на людях і найняла няню для догляду за двома дітьми, немовлям і ще однією дитиною від попередніх стосунків. Одна з мешканок житлового комплексу на Манхеттені, яка була знайома з Ешлі Сент-Клер, розповіла, що вона вела усамітнений спосіб життя і ретельно дбала про власну безпеку. Попри те, що будівля мала високий рівень охорони, жінка встановила камеру спостереження «Рінг» на двері своєї квартири. Деякі сусіди помітили, що біля її дверей накопичувалися пакунки, що могло свідчити про мінімальну взаємодію з персоналом будівлі, який займався доставкою пошти мешканцям. Співробітники елітного ЖК зазначили, що ніколи не бачили Маска в будівлі. Вони припустили, що його візит вимагав би додаткових заходів безпеки, зокрема тимчасового обмеження доступу до резиденції. Проте один із мешканців комплексу не був здивований новинам про можливий зв'язок Сент-Клер з Маском. Він також згадав, що вона була серед перших жителів будівлі, хто мав Tesla Cybertruck і кілька разів бачив її біля машини. Однак джерело, наближене до Сент-Клер, заперечило, що вона є власницею Cybertruck. Ще один знайомий з нею мешканець розповів, що ніколи не бачив, щоб її квартиру відвідував якийсь чоловік. За його словами, житло розташоване на одному з верхніх поверхів будівлі з високою вартістю оренди. Жодного разу не помічав, щоб хтось заходив або виходив, сказав він. Також він додав, що Сент-Клер не надто спілкується з сусідами, натомість у неї є няня, яка працює на повний робочий день. Я точно знаю, що в неї є дитина, можливо, навіть двоє, додав він.
У 2021 році Сент-Клер дала інтерв'ю New York Post, де розповіла про свого первістка, трирічного сина. Тоді вона критикувала прогресивні підходи до гендерної ідентичності. Протягом вагітності Сент-Клер намагалася тримати цей факт у секреті, з'являючись на камеру значно рідше та уникаючи публічних заходів. Однак після народження дитини вона знову почала з'являтися у консервативних колах і навіть відвідала виборчу вечірку Дональда Трампа в Мар-а-Лаго. Пізніше вона опублікувала в Твіттері фотографії, зроблені в маєтку Трампа, де позувала разом із дружиною конгресмена Мета Гетца Джинджер та представницею республіканської партії Елізабет Піпко. Її також помітили поряд із Вівеком Рамасвамі та Кешем Пателем, якого Дональд Трамп планує призначити новим директором ФБР. Сама Сент-Клер, яка має мільйон підписників у соцмережі Twitter, здобула популярність завдяки своїм консервативним поглядам, а також написанню дитячої книги, в якій критикує сучасну культуру ідентичності. Водночас її неодноразово звинувачували у зв'язках з ультраправими угруповуваннями. Блогерка та Маск неодноразово обмінювалися повідомленнями у соцмережі Twitter, часто фліртуючи та обговорюючи неоднозначні теми. У липні він публічно привітав її з днем народження, а вона відповіла йому емодзі у вигляді сердечок. Також Ілон Маск надіслав їй довгий список книг і сказав, що це найкращий час в історії для народження дітей. Маск, який раніше заявляв про необхідність збільшення народжуваності, наразі має щонайменше 12 дітей від різних жінок. Однак офіційних коментарів щодо нової дитини він поки не надав. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи дійсно ця дитина Ешлі Сент-Клер була від Ілона Маска. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.